Вінницька громада працює над збереженням і розширенням природно-заповідного фонду. На сьогодні в її межах налічуються двадцять чотири об'єкти різного рівня значення, серед яких мальовничі парки, ботанічні пам'ятки та унікальні природні комплекси. Цей напрям є складовою зеленого курсу Вінниці, який стартував у дві тисячі двадцять другому році. Мета програми – збільшення площ заповідних територій відповідно до європейських стандартів, збереження біорізноманіття, підвищення екологічної безпеки та створення комфортного, здорового середовища для мешканців. З нами на зв'язку Ольга Римашевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Пані Ольго, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, скільки об'єктів природно-заповідного фонду знаходиться на території громади та які з них є найбільш відомими або відвідуваними?
Згідно з державним кадастром території, дійсно на території нашої громади наявні двадцять чотири території природно-заповідного фонду. Вони дійсно, як ви і зазначили, мають різне значення. Якщо ми говоримо про загальнодержавне значення, це три одиниці, серед них дві пам'ятки парки садово-паркового мистецтва. Мова йде про ботанічний сад Поділля та центральний парк імені Леонтовича. І один заказник загальнозоологічний – це Буго-Деснянський заказник. Саме якщо ми говоримо про місцевого значення, це двадцять одна одиниця, серед них п'ятнадцять ботанічних пам'яток природи, одна геологічна комплексна пам'ятки природи та чотири парки пам'ятки садово-паркового мистецтва. Ну, серед найбільш таких відомих, які знають наші вінничани та гості, це дійсно ті, які я назвала, і ще також парк імені Ющенка, музей садиба Пирогова та Коцюбинського, П'ятничанський парк та багато інших відомих і невідомих об'єктів, але які занесені до цього реєстру.
Пані Ольго, а ще розкажіть, яке значення мають ці об'єкти та території для громади?
Ці об'єкти – це не лише окремі дерева чи зелені зони. Вони дійсно є важливими свідками історії нашої громади, нашого міста, культурного та природної спадщину, що формує унікальний образ Вінниці перед нашими гостями чи туристами. Якщо ми розглядаємо в розрізі, ми можемо зазначити, що їх значення багатогранне. Якщо ми говоримо, наприклад, про екологічну складову, мова йде, що старовікові дерева та заповідні ділянки підтримують баланс саме екосистем, зберігають біорізноманіття, очищують повітря та створюють природний захист від змін клімату. Якщо ми говоримо, наприклад, про освітнє і наукове, це якраз є тими цінними об'єктами досліджень для науковців, також є навчанням для школярів і студентів, а також формування екологічної культури у нашій громаді. Не забуваємо, що ці ділянки також можуть і використовуватись в напрямку Рекреаційного значення. Вони створюють привабливий простір для відпочинку жителів і гостей міста і підвищують якість життя. Ну і не забуваємо про туристичне приваблення. Це унікальні дерева та парки, вони можуть дійсно стати певними візитівками нашої громади Вінниці, приваблюючи туристів та популяризуючи місто на міжнародному рівні. Якщо підсумовуючи, таким чином природно-заповідний фонд – це не тільки про охорону самої природи. Це і певна інвестиція у здоров'я громади, розвиток освіти та туризму, а також збереження культурної та історичної спадщини для майбутніх поколінь.
Пані Ольго, розкажіть, а хто відповідає за охорону природно-заповідного фонду у громаді та які заходи вживаються для збереження біорізноманіття?
Ну, перед, передусім, охоронні зобов'язання покладаються все-таки на тих користувачів, у віданні яких перебувають відповідні об'єкти на території. Вони ж і здійснюють нагляд і догляд за цими пам'ятками е, природно-заповідного фонду. Також міська рада не стоїть осторонь, теж з своєї сторони допомагає і е, контролює цей процес, щоб все-таки зберегти ті наявні природні ресурси, які в нас є, і зареєстровані в реєстрі як природно-заповідний фонд.
І на завершення розкажіть, чи достатня для громади така кількість об'єктів природо-заповідного фонду?
На жаль, хотілося б, звісно, більше. Місто і громада збільшується, і, відповідно, кількість таких зон потребує збільшення. Тому якраз наразі ми працюємо над тим, щоб підняти питання природно-заповідного фонду саме в засобах масової інформації. Ми підготували відповідну серію публікацій на веб-порталі і міської ради, і в соціальних мережах на таку тематику, як збереження природно-заповідного фонду. Таким чином ми хочемо досягти більше обізнаності наших мешканців про такі природні об'єкти нашої громади і як ефективніше залучати все-таки громадян до збереження і збільшення таких територій на нашій громаді.
Пані Ольго, дуже дякуємо вам за роз'яснення і сподіваємося, що вінничани не будуть стояти осторонь цієї теми. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
На все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Ольга Римишевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради.